Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Ось нарешті й завершився трудовий тиждень, і я вийшла не поспішаючи у свій квітник для того, щоб помилуватися трояндами, які зараз квітують, подивитися і намітити план роботи на вихідні. І не змогла пройти повз, щоб з вами не поділитися цією красою. Зараз двадцяте вересня, нас тішить будь-яка квіточка, яка квітує у квітнику. А тут отака краса-краса. Ну як можна пройти повз? Дивіться, впізнали? Так, це троянда Молінью або Мулінекс. Така гарна, красива, оптимістична, життєрадісна, іскриста. Не знаю, які ще можна епітети підібрати до такої краси. Зверніть, будь ласка, увагу на колір. Він, ну, не можна сказати, що це чистий жовтий колір. Ось бутончик, подивіться, жовтавий, а потім розквітає, стає абрикосовою і навіть якоюсь рожевою всередині. А скільки на ній ще бутончиків. От як можна не любити, як можна не тішитись такою красою? І це все першорічка. Ось вона, подивіться, яка. Яка квітує не тому, що, а попри все. Попри спеку, попри пасуху, попри такі складні умови, вона квітує, нічим не хворіла. Така гарна, чудова троянда, так? Взагалі цей рік видався такий складний для всього. Для всієї городини, для всіх квітників. Але ж, але ж, дивіться, яка краса. Ось. Поруч з нею росте троянда в такій же кольоровій гамі. Це Рояль Даль троянда. І також посаджена навесні цього року. Але кущик набагато менший. Бутончики є, але зараз вона не так рясно квітує, як Мулінекс. А ось, подивіться, будь ласка, тішить своїм цвітінням Грехам Томас. Жовтенька, гарна. Бачите, квіточка, яка світло-жовта в центрі. А по обидві сторони від неї яскраво жовті. Ось така. Люблю такі переливи.
А що це воно так пахне тут поруч? А, ось вона. Дивіться. Думаю, звідки аромат? А це Чарльз Дарвін. Дивіться, дивує. І дійсно дивує, тому що дивіться. Ось і ось. Це квіточки з одного куща. Відрізняються і формою, і кольором, і Чарльз Дарвін завжди такий непередбачувальний. Квіточки можуть бути від такого якогось кремового до жовтого і навіть рожевого кольору. Отака чудова краса-краса. Зацвітає також, подивіться, будь ласка, і не може тішити красою і ароматом Джуд the Obscure. Чудова квіточка. Також в такій кольоровій гамі. На ній багато бутончиків, ще поцвіте, потішить мене. Така гарнюня. Ароматна. Тільки що витягла звідти бронзівку. Уявіть собі, двадцяте вересня у нас бронзівки. Ну як це так? І не можу вам не показати оцю красу. Це Lady of Shalott. Впізнали? Ну, не знаю. Вона не перевершена. Подивіться, будь ласка. Колір. От як можна схарактеризувати колір? Він і помаранчевий, і абрикосовий, і золотавий, і бронзовий, і рожевість має, і все це водночас, все це в одній квіточці. Фантастика якась, а не квітка, так? І ось іще одна схилила голівку. Ось і така краса, краса. Може б і не знімала сьогодні, але знаю, що скоро будуть холоди. Все ж двадцяте вересня сьогодні, на хвилиночку. І скоро цієї краси не буде, тому милуємося. Милуємося тим, що є.
що нам дарують ці чудові рослини. І от як за ними не доглядати, як не поливати? Позавчора поливала, дивіться, яка сухота. Скільки сил витрачаю на полив, скільки часу. Ну, а як не доглядати? Вони ж так тішать. Від них набираєшся сил, енергії і продовжуєш жити. Ось отак. А на сьогодні у мене все. Якщо вам було цікаво, поставте, будь ласка, вподобайку. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава! До побачення!